Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і в цей день, неділю, одинадцятого травня, мій брифінг для вас, для вашої уваги з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Ну, є про що поговорити, і, звичайно, в першу чергу це тема продовження, власне, перемовин, перемовного процесу, який триває або намагається тривати, принаймні. А, хочу нагадати, що, а, в принципі, для мене не є новиною, і очевидно, що досягти швидких рішень проривних неможливо, враховуючи рівень конфлікту, враховуючи рівень агресії і ненависті з боку російського військово-політичного керівництва, та й не тільки, а й агресії, яка культивована і вихована російськими пропагандистами в суспільство там на Росії. І сказати про те, що можна це одразу дуже легко все припинити, звичайно, ні, не треба бути наївними, і я таким не був. Тому очевидно, що цей перемовний процес, який зараз триває на цьому етапі, який розпочався, ну, практично із початку березня, тобто можна сказати, що вже третій місяць тривають перемовини і можуть протривати ще стільки ж, щонайменше, і вийти на якесь рішення, ймовірно, на осінь цього року, як і передбачалося, як я і зазначав раніше, роблячи відповідні прогнози на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому що розраховувати на те, що дуже швидким і стрімким буде рух, ну, це неправильно. І ми бачимо, що фактично зараз американський президент Дональд Трамп, він це теж, зрештою, усвідомив, і він все більше говорить про те, що він помилявся, коли думав, ну, він не каже прямо, що помилявся, це не в стилі Трампа, Трамп ніколи не помиляється, ми ж знаємо, принаймні він ніколи про це не скаже. Але, скажімо, натяки про те, що не все настільки швидко, як хотілося б, і може відбуватися, це факт. Ну, от, наприклад, крім, наприклад, до моїх слів підтвердження, авторитетна американська газета The Wall Street Journal з посиланням на власні поінформовані джерела зазначає, що президент С Ш А Дональд Трамп визнав, що вирішення конфліктів по всьому світу виявилося складніше, ніж він думав. А через те, що він не зміг швидко закінчити війну в Україні, голова Білого дому розчарований. І один із співрозмовників розповів, що Трамп назвав главу Росії Путіна особливо жорстким у переговорах з ним, оскільки той хотів отримати все. А намагання зупинити війну Росії проти України президент С Ш А описав як розчарування, яке не дає йому спати ночами.
Так само Трамп розчарований через війну в секторі Гази. До речі, в секторі Гази а, головним представником президента США, якщо я все-таки не помиляюсь і пам'ять мене не зраджує, продовжує залишатися Стів Віткофф, або в простонароді Стьопа Віткофф. Тобто він же ж продовжує виконувати цю функцію. Тож чому не встановлено стабільний мир на Близькому Сході? Тому що перша посада Стіва Віткоффа – це спеціальний представник президента США саме по питаннях Близького Сходу. Це і Ізраїль, і Палестина, це і Іран, і так далі. Якщо з Іраном перемовини якимось чином більш-менш тривають і продовжуються, то тут ми бачимо, що є певна пробуксовка. Тобто, очевидно, треба підкреслити, швидко не буде, і тому підтвердженням є зараз ситуація, яка виникла. Ну, давайте нагадаємо просто, що на початку березня відбувся раунд перемовин в Саудівській Аравії. Україна, Сполучені Штати Америки, Росія, Сполучені Штати Америки, візити Стіва Віткоффа до Москви, зустріч з Путіним, поїздка представника Путіна Кирила Дмитрієва до США, так само обговорення, перемовини в Стамбулі, які відбувалися щонайменше двічі, а, по п'ять, шість, сім, вісім годин між росіянами та американцями. Все це, все це проходило, до цього можна додати телефонні розмови президента США Трампа з російським диктатором Путіним. Тобто багато чого вже відбулося. І з українського боку робота з спецпредставником США Кітом Келлогом, з державним секретарем Марко Рубіо, комунікація з українського боку з американцями постійна, плюс європейці і коаліція охочих. І от коаліція охочих збирається в Києві, історично, звичайно, і дуже важливо, чим більше таких візитів буде від провідних європейських держав, їхніх лідерів, звичайно, тим краще. Вони не завершуються безрезультатно. Ми ж бачимо, що Німеччина готова продовжувати постачати зброю Україні, Британія теж, Франція, тобто є підтримка. Більше того, Німеччина засекретить, що, скажімо так, дає підстави вважати, що вони це роблять якраз для того, щоб поставити Україні ракети «Taurus», можливо. А от, і тому далекобійні, які нам дуже потрібні. Тому процес він триває, тому така підтримка європейських лідерів, вона важлива. Тим більше, до речі, як пише видання The New York Times, що, наприклад, із президентом Макроном в українського президента Зеленського склались дружні відносини вже. Вони подружились, вони не просто вже мають контакти виключно такі офіційні ділові, як лідери держав, а й на рівні дружніх стосунків уже вочевидь спілкуються. І я хочу нагадати, що президент України Зеленський в одному зі своїх інтерв'ю говорив про те, що мало не щодня вони можуть спілкуватися зі своїм французьким колегою. Володимир Зеленський інформує його щодо стану справ тут в Україні, і Франція залишається. Франція Макрона віддана підтримці України і, в принципі, лобіює українську ідею в Європі. А французький президент Макрон став справжнім лідером Європи зараз. Подивимося, можливо, Фрідріх Мерц претендуватиме, все ж таки відбувся, відбулися зміни в Німеччині, новий канцлер, новий уряд. Я хочу нагадати, що як мінімум віце-канцлер, тобто заступник Фрідріха Мерца, підтримував збільшення передачі допомоги Україні раніше, а міністр закордонних справ Німеччини діючий підтримував удари по території Росії, по її військових об'єктах. Тому є принаймні сподівання, що зовнішньополітичний безпековий блок Німеччини буде повністю за нас, а для нас це важливо, тому що це теж одна із провідних держав Європи. І от коаліція охочих, яка зібралася, обговорили. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський опублікував заяву за підсумками цієї зустрічі, де було зазначено про те, що домовилися серед іншого про те, що потрібно говорити про припинення вогню, про подальшу підтримку України, про військовий контингент як елемент і гарант безпеки на майбутнє для нашої держави. Ну, а потім, значить, Путін, який, е, е, який, значить, е, Путін, довкола якого Пєсков, його рот, значить, прес-секретар, зробив інтригу. Російські пропагандисти почали в пабліках та в соцмережах розганяти інформацію про те, що, мовляв, зараз Путін має звернутися, чи то пак звернення має бути, чи то прес-конференція, в ході якої Путін сказане таке, що аж, ну не знаю там, має всіх, значить, напружити. Ну, але Путін не поспішав виходити до представників медіа, незважаючи на пізній час. Ну, це в його стилі запізнюватися, підкреслювати свою значимість, принижувати таким чином оточуючих, в тому числі і лідерів держав, і так далі. Це ж уже в його історичній традиції.
І от всі чекали, тому що Путін проводив надзвичайно важливу зустріч стратегічну для Росії із президентом невизнаної Абхазії, із, із аж цілою Абхазією невизнаною ще, і обговорював, як же туди скерувати туристичні потоки з Росії. Ну, поки не заборонені авіаперельоти, як мінімум, до Туреччини, навряд чи хтось туди буде їхати. Хіба що ті, хто під санкціями і не можуть виїхати нікуди. Їм складно це зробити. Ну, зрештою, колись же застали Романа Абрамовича в Геленджике. І причому, що коли журналісти до нього підбігли з камерою, ну не був він занадто веселий, коли коментував і казав про те, що ну от да, віддихаємо тут. Ну, тому що мріями і думками він все-таки десь був на Лазурному узбережжі, а, Середземномор'я, як мінімум, а не тут. Тому Путін вийшов, зрештою, до а, журналістів і сказав про те, що начебто Україна, що Росія начебто неодноразово пропонувала перемовний процес, пропонувала припинення вогню, а Україна це відкидала і так далі, і тому подібне. І зараз Росія відкидає ідею про початок тридцятиденного перемир'я з дванадцятого травня, як запропонували європейські країни, Україна та Сполучені Штати Америки, і як вони погодили, якраз під час дискусії, обговорень остаточно це відбулося. Це було напередодні і раніше. Я вже згадував про історію питання перемовин, які тривають уже, ну, на цій стадії за Дональда Трампа щонайменше вже три місяці з цього питання. Ну і от фактично зараз була встановлена дата дванадцяте травня, Путін відкидає цю ідею. Таким чином він фактично, ну, демонструє, що для нього немає значення і не мають взагалі на сьогоднішній день важелі впливу заклики європейських країн та Сполучених Штатів Америки. Вкотре російський диктатор дає ляпаса Заходу фактично в тому, що, ну дивіться, знову ж таки, ваші ідеї для мене недоречні, я не хочу це підтримувати. І відкидає. Тобто я думаю, що західним лідерам вкотре це сигнал про те, що без тиску, елементів впливу і сили та рішучості і сміливості дуже важко, ну, вплинути на російського диктатора і на Кремль в цілому. Це, я думаю, має бути абсолютно очевидним. Ну і тут же Путін робить те, що він дуже полюбляє робити, він маніпулює і він починає висувати власні вимоги. І говорить про те, що Мовляв, Росія готова до прямих перемовин з Україною і пропонує розпочати їх наступного четверга, п'ятнадцятого травня, в Туреччині. За основу, за основу, вочевидь, за відправну точку Путін намагається запропонувати ідею якраз ось того проекту, начебто якоїсь а, так званої парафованої угоди, про яку йшлося неодноразово, про яку російський диктатор заявляв за результатами перемовин в Стамбулі, які відбувалися дві тисячі двадцять другого року. Щоправда, Путін, а, чи то він обмовився, чи то в нього вже просто з пам'яттю проблеми, можливо, йому треба медичні препарати вживати вже відповідні, це все ж може бути. Ну от, тому що він сказав, що ці перемовини відбувалися наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Насправді вони відбувалися на початку дві тисячі двадцять другого року між Україною та Росією в Стамбулі дійсно. Ну, але фактично зараз Путін пропонує почати там. Він сказав про те, що саме одинадцятого травня в неділю в нього буде телефонна розмова з турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом, де він, де він, російський диктатор, хоче погодити з турецьким президентом умови проведення відповідних заходів та зустрічей в Туреччині. Ось така пропозиція Путіна. Ну, таким чином, чому я кажу про те, що а, він маніпулює? Тому що, ну, це в його стилі, оскільки таким чином російський диктатор намагається обнулювати постійно і розмивати ті ідеї, які пропонуються Україною та Заходом. Таким чином, Путін прагне продемонструвати, що він головний, в тому числі і у врегулюванні конфлікту, і, що пита... і щодо питань, які стосуються припинення війни. Ну, з одного боку, можна сказати, що, звичайно, від нього багато залежить, і щодо припинення війни, в першу чергу, йому достатньо було б дати команду припинити вогонь, забратися з території України і, в принципі, все на цьому. Але от ми бачимо, що Путін насправді пропагує, і він уже вкотре намагається виступити модератором процесу мирних перемовин і нав'язувати, власне, свої ініціативи, нівелюючи таким чином позицію України та Заходу. Він хоче показати, що він над цим, що він задає темп, що він модерує, що він генератор ідей, пропозицій щодо того, як має тривати перемовний процес. Ось що насправді робить Путін, і він робив це до цього. Ми це з вами бачили неодноразово. Тобто, вкотре російський диктатор затягує час. Він відтягує момент, тому що він же знову ж каже про те, що ну треба п'ятнадцятого травня зустрітися в Стамбулі. Але до цього жодної мова про припинення вогню не йде. Ні про тридцять діб, ні про три доби, ні про п'ять діб. Зустрітися в Стамбулі, поговорити, один раунд консультацій, потім за тиждень чи два другий раунд консультацій. В ході цього, як говорить Путін, не, він не виключає того, що можна буде прийти, дійти до згоди про припинення вогню, щоправда, не конкретизує термін, але ж це не є обов'язковим, зі слів того ж Путіна. От, власне кажучи, що він робить і що він намагається продемонструвати. Почекаємо реакцію Заходу, тут уже пішли деякі заяви про те, що цього недостатньо, але це перший крок. Ну, вочевидь, все ж таки не можна виключати, що зустрічі в Стамбулі можуть відбутися, вони можуть бути наступного тижня. Видно, що Росію, можливо, теж підштовхує Китай, тому що напередодні заяви Путіна міністр закордонних справ ка ен ер Ван І вийшов із заявою про те, що начебто Росія готова до прямих безумовних перемовин з Україною. Вочевидь, є і відповідна позиція Китаю, яка теж тисне певним чином на Росію, і тому Путін теж вийшов з відповідною заявою про те, що давайте зустрічатись і вести перемовини. Ну і Захід плюс. Подивимося, що скаже Трамп. Трамп сказав уже і написав в Truth Social, своїй соціальній мережі, про те, що наступний тиждень буде важливим, що він продовжить, він продовжить консультації, тобто США не виходять з перемовин, і він продовжить консультації з Україною та Росією. Ну, тут така ситуація, тобто він хапається все ж таки, вочевидь, за можливість і, можливо, буде схиляти Україну до того, щоб спробувати провести зустрічі та консультації в Стамбулі і тільки після того продовжувати рухатися там в питанні, наприклад, санкцій. Тобто, таким чином, американський президент від, теж тягне час і відкладає той момент, коли, ну, потрібно буде діяти. І потрібно вже діяти, потрібно запроваджувати щонайменше жорсткіші санкційні обмеження проти Росії. Не говорячи вже про нарощування постачання зброї Україні, але тут є певні зрушення, тому що погоджено постачання і систем «Петріот» Україні, і ракет-перехоплювачів, і далекобійних ракет для систем, реактивних систем залпового вогню. Тільки мова не конкретизована, чи йдеться про ракети «Атакамс» дальністю на двісті сімдесят кілометрів, чи йдеться про М сто сорок два про джі ем ел ер ес ракети, які дальністю на сімдесят кілометрів і використовуються німецькими системами Марс та американськими Хаймарс. Тут поки що невідомо, але погодження є, і це теж дуже добре, що є певна зміна тенденцій. Ну от, власне кажучи, що стосується, що стосується ситуації, яка виникла. Тому треба чекати реакції зараз від України. Я думаю, що вона незабаром буде. Ну і від е, Заходу, Трампа. Трамп відреагував таким чином, що мені видається, нібито він все ж таки схиляє Україну до ідеї того, що потрібно проводити перемовини в Стамбулі. Ну і е, подивимося зараз відповідну реакцію. Але, знову ж таки, Путін намагається маніпулювати і робити те, що йому завжди дуже подобалось, намагатись тягнути час і виступити ніби перемовником. Але вкотре весь світ пересвідчився, що Росія не хоче припинення вогню, що Росія не зацікавлена у встановленні миру, що на них потрібно тиснути, і тільки таким чином можна досягти певних рішень, інакше ніяк. Путін це вкотре демонструє. І тому слабкість Заходу, слабкодухість, нерішучість, відсутність сміливості, активності та готовності діяти – це, зрештою, тільки те, що може надихати російського диктатора. Тому тиснути потрібно сильніше, тиснути активніше, брати приклад з українського народу, з наших військових, з нашого опору, який триває вже стільки і продовжується, попри все, попри важку ситуацію, попри складнощі. Ось що потрібно робити. Європа має відродитися і переродитися, взявши приклад з України, як держави, яка дійсно на практиці демонструє, що таке європейські цінності, свободи, права, демократії, волі, за які варто боротися із диктатурою. Тому побільше сміливості. Бережіть себе і слава Україні!